Максик! Макс! Макс! Не спіши, молодець, не спіши! Перший м'яч. Грай, Ваня.
Та Діма, ну зупиніть м'яч, Діма, ти просто стоїш, він тебе вдарився цей м'яч, Діма.
Дема є. Дема ширше! Кирил, рухайся всерединці!
Треба ногу виставити, а не стояти тут, поки вдарився.
Є, Кирил! Ну, Макс, швидше трошки! Ваня є! Кирил, раз, два!
Матвейка, Ращук, маєш бути в центрі, Матвейка, коліна вперед, правий вдарі.
Ну! Бити! Та бити! Є Кирил! Є далі Нікіта! Нікіта є! Нікіта на м'яч!
Вибити! До м'яча, Діма, треба бігти.
Да! Играй, Каленко!
Сам, сам, і Монастирського виводь.
Супер, достань! Оп! Молодець, наш!
Тільки прийняв і зразу підніми голову.
Кирил, там бити треба правою ногою, наша передача та. Павлов є. Панчик, играй. Да, і отдай. І отдай. Да. Ну, є. І про... Раз, обігруй.
Кутовий має бути взагалі-то.
Ей, Діма, йди сюди, Рема.
Макс! Де до мене? Давай.
Рема впереді давай грай.
Давай, давай, Макс, швидше.
В нападі разом з Монастирським, ось там, під їхнім захисником, ти там де.
Сушко, дуже просто я тебе прошу, хорошо? Каленко, іди сюди. Давай, просто. Влад, готовий? Дай, Макс, центр, серединку замість Кирила. Давай, давай, давай. Макс, в серединці. Хорошо, давай. В серединки, Макс, головання. Сейчас ідеш, хорошо? Замість Нікіти центральний нападаючий.
Та йолки, ну...
Играй! Играй, Макс, не вимикайся, будь ласка. Играй, играй, Макс, играй, играй! Супер, Макс, играй!
Толку від того, що ти їх 8 разів оббив, Матвій.
Ну, обігруй!
Тобі треба пас віддати, щоб гол забили, і там все. А ти їх возиш тут.
Павлов! Нікіта! Давай. Да, Нікітка, там зараз.
Да, Даня. І віддай довго передача. Кокаренко. Да, Вітька. Зупиняти.
Голова! Играй, Макс, играй, проще. Супер, Макс, нічого, нічого.
Та сюди.
Играй, Ванчик. Оп, молодець, Сушко, играй, Макс. Влад, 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 Влад! Оце ти там повинен бути, ти не маєш по всьому полі бігати, Влад. Проще! Да, молодець! Ще йому! Да! Рухайся, винос м'яча! Ванька!
Та Кокаренко, не нащо скакати біля того м'яча і їм віддати, а ну його в баню.
Макс, серединка, Макс, серединка вільна!
Баранов надо.
Вийдеш замість Кухаренка зараз правий.
Уважно! Вань, нижче трошки, Ванчик. Артем, чорний!
І Кохаренко, йди сюди, Кохаренко, давай.
Ілюшка, Ілюх, Ілюх.
Давай, побіг. Правий. Скачеш біля м'яча, м'яч, ти на нього поскакав, поскакав, вони забрали.
Максик, да, вище. Давай. Перельот!
Да, Даня?
Слава, рухайся, будь ласка, Слава! Рухайся! Играй, Макс. Прокинь собі в сторону, тікай. Ні, Макс, вправо надо, Максик. Чорний! Спокійно, ляж! Ляж! Ляж, кажу. Давай. 7 секунд. Ти чуєш, що я кажу тобі?